Метод асоціацій. Як запам'ятовувати? Перше слово stubborn перекладається англійською мовою як впертий. Уявіть собі бур'ян, який ви тягнете і не можете витягти. Сидить він там такий впертий в землі. Отож, stubborn буде впертий. Наступний метод візуальний. Можете показати це самостійно. Наприклад, shrug – знижувати плечима. Shrug – метод історій. Слово procrastinate означає відкладати справи на потім. Я мала повчити англійську, але вирішила попити чай. Потім ще кави, потім ще щось. Отож, ой, це ж procrastinate. Співзвучність з українськими словами. До прикладу, слово bizarre, що означає на українську мову дивний. Уявіть собі ситуацію. Це щось дуже bizarre, як на базарі. Звучить як базар. Тобто звучить дивно. Наступний метод – фонетичні зв'язки. До прикладу, слово glimpse, що означає швидко моргнути. Наступний метод – розбиття слів. До прикладу, overcome. Ми можемо розбити це слово на дві частини. Перше – це our означає над, і come – приходити. Overcome перекладається як подолати.